Автомобіль, в якому ми рухалися на бойову задачу, наїхав на протитанкову міну і стався підрив якраз з тієї частини, де знаходився я. 26 січня Бахмут, біля Бахмута, Іванівське. До пункту евакуації нічого не відчував, тільки відчував такий незначний дискомфорт від турнікетів. Це все біль, яку я відчував. Непритомність я не втратив, я знав, чого в мене немає, бо я одразу побратимів своїх запитав, яких частин тіла немає, щоб я там собі не придумав, що в мене щось було, а десь речі відрізав. По дорозі ще сталася клінічна смерть, але якраз встигли во время пересадки, то лікарі мене ніби привели вже, повернули до життя. Ліва нога створює дискомфорт при ходьбі, бо в мене там залишилися опіки, від них шрами, і вони під час ходьби натираються, лопають, кровоточать. Потім по обличчю так само роблять. Прийшов, в мене вибило, так як в мене вибило зуби, вирвало там частину кістки, то мені пересаджували з щелепи кістку сюди. Було бажання хоча б саме перше це навчитися ходити, щоб повернутися хоча б якось до життя. Про обличчя якось і не дуже думали. Будучи ще в госпіталі, в мене на лівій нозі були опіки і обличчя пошкоджене. Почули про таку програму «Неопалимі» і звернулися до них. Подали заявку, фотографії сфотографувалися, подали заявку і довго не відповідали. Вони десь період такий десь до 4-5 місяців, тоді вони віддзвонилися, сказали, що ваша заявка розглянута. Ми зараз просто підбираємо лікарів, тому ніби чуть-чуть така вийшла заминка, пауза.
Ті рубці, з якими ми стикалися до війни, тобто так звані цивільні рубці, це зовсім інше ураження, це зовсім інші тканини, це зовсім інакше лікування. Ми як на мінному полі, ми повинні крок за кроком, ми повинні пробувати, ми пробуємо, аналізуємо, розробляємо щось нове. Ну і відповідно зараз через це ми і маємо чудесні результати. Достатньо багато людей вже бувало з іноземних медиків, які там бачили, і будучи в Україні по тих чи інших справах, вони заїжджали до мене подивитися, перевірити, чи воно дійсно <laughs> так. А сюди приїжджають британці, американці, вони вже говорять про те, що ми будемо після війни вас вчитися.
Протягом цього останнього фактично вже більше року мали можливість працювати як з іншими неурядовими організаціями, так і з бізнесом, так і з державними структурами. Тобто маємо достатньо тісно вибудовану співпрацю з різного роду міністерствами профільними, маємо достатньо тісну співпрацю з силовими структурами, в тому числі, наприклад, зараз розширюємо співпрацю з координаційним штабом Головного управління розвідки, який займається військовополоненими, власне, по напрямку лікування людей, які постраждали внаслідок катувань в російському полоні.
В тому числі так само співпрацюємо з бізнесом, це, власне, відповідаючи на питання про фінансування. В нас зараз немає державних коштів. Тобто за цей рік в нас є вже тих, хто або пролікувався, або хто зараз на лікуванні на різних етапах, є близько 150 пацієнтів. Нам потрібно факт підтвердження отримання травми внаслідок війни. Як це відбувається на практиці? Ну, найпростіший шлях, звичайно, коли людина має заключення, наприклад, з госпіталя військового. Коли це цивільна людина, відповідно, це виписка або інший документ з державної лікарні, де надавали першу допомогу. На щастя, немає якихось критичних вимог по надмірній бюрократії. Ми такі, окей, ну, факт встановлено, шкода, що нема довідки, але працюємо.
Багато, бо шрами вони викликають деякий і певний дискомфорт, але після цих процедур він пройшов, я їх вже майже не відчуваю.